Доброго дня, малята! Я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Фрукт чи ягода». Подивіться на картинку і скажіть правильно, малина – це що? Фрукт чи ягода? Так, це ягода. А персик – це фрукт чи ягода? Персик – це фрукт. А лохина – це ягода чи фрукт? Правильно, ягода. Абрикос – це фрукт чи ягода? Фрукт, молодці. Шовковиця – це фрукт чи ягода? Ягода. А смородина – це фрукт чи ягода? Ягода. Кавун у нас фрукт чи ягода? Кавун – це велика ягода. Ожина – це фрукт чи ягода? Ягода. А яблуко – це фрукт чи ягода? Яблуко – це фрукт. А полуниця – ягода чи фрукт? Полуниця – це ягода. Ось і пограли ми з вами в гру та пригадали літні ягоди та фрукти.